Сьогодні демонстративний такий вихід у нас у ліс, щоб показати, які можна гриби збирати для того, щоб сезон був завжди, не дивлячись на те, що немає дощів і дуже сухо в лісі. Для початку заходиш отакі склони, поближче до очерету, поближче до трави великої. Диви. Опа. І починається з маленьких підосичників.
Туристичний, да.
Раз, воно другий. Мій улюблений. Отако.
Красота.
Все. Виглядаєш, навіть якщо дуже сухо, все одно у лісі є такі місця, ложбини, де може бути трошки більше вологи. Здебільшого, де є канави, річки, де збирається волога по ночам, от перепаду температури. Ось, будь ласка, сухе листя, вроді би зверху, але знизу вже хоч трошки.
Зовсім не то, що
Земля суха, да. Але вже волога трохи є. Ти десь там, а я вже тут. Ще знову знайшов. На той випадок, якщо грибів немає зовсім, на болотах бувають такі рядовки. Ось тут жовтобурі. Да, вона зараз пропавша. Такі жовтобурі рядовки доволі непогані у засолки. Відварюєш, щоб деякі токсини там вийшли. Вона умовно їстівна. На засолку вона взагалі бомбезна. Помниш, ми під рюмочку колись пили, то це були вони. Ось цього дивися. Рижики. Оцього я не очікував зовсім.
ніхера сі. Ось.
Отут сьогодні не очікував.
Зліва від тебе.
Ай, клас. Оце реально воно.
Вечеря вже готова.
Да, можна сказати, вечеря готова. Бачиш? Основа. Якщо знайшов великого старого, то обов'язково придивляйся, можеш і молодого знайти. Так що придивляйся ще. Да, треба інколи заходити в такі хащі, бо ліс, коли сухий, то в таких хащах ще може трошки втримуватися волога. Але по таких хащах важко ходити. По траві високій, нічого не видно. Зато коли трави менше, можна хоч щось отаке знаходити. Отако. Ох, я за ними скучив. Ми десь із півгодинки у лісі. Грибочки вже трошки є.
Ой, вообще, молода. Ні, ну вже такі трохи сильно.
Ні, ну ще нормально. Це такі сушкові грибочки. Ти взяв гриба, такого великого. Це, считай, була мамка. Відраховуєш до 8, там, ну, до 9 метрів навколо, йдеш і по кругу дивишся.
Я вже обдивився все.
Ось диви. Диви.
А, ти аж там знайшов.
Ну да, тут якраз метрів 7 уже від того гриба було.
Туди не дійшов. Туди не дійшов, що бач. Ту сторону сходив, а цю не сходив.
Який красавчик. Гриби ростуть кільцями, отакі гриби. Вони ростуть кільцями. По центру буде один здоровий, а навколо там до 7 до 10 метрів будуть інші. Хороша полянка така. І завжди на схилах, ось тако можна пройтися. Отако номер раз. І так чик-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 чик. Чик-чик-чик-чик. І номер два. Так, а ну показуй, що в тебе.
З виду так наче маслюки кинулися в глаза. А знизу, поняв.
А, свині. Бач, тут козли і свині назбирав. Я оце, до речі, хотів тобі і людям розказати, що це за гриби, але ж ти в курсі. Да, оце свинухи. Свинуха тонка, вона отруйна.
Зверху, блядь, наче маслюк.
Отрута є лектин. Це клітини, які вживаються в наші клітини, і наші лейкоцити починають нас вбивати самих. Ну, цей гриб ти знаєш. Це ти знаєш, це ти козляків.
Це козляк, да.
Розказую історію, багато разів її розказував. Колись друзі прийшли, ми набрали козляків, маслят і білих. Маслята і білі ми посмажили окремо, козляки окремо. І ми сказали друзям, що в одній із мисок є білі, а в других гриби, яких ви ніколи не їли. Коротше, друзі наминали козлята і казали, що це дуже класні, а то викиньте, нам ті гриби не подобаються, на білі. А на козлят сказали, що вони класні. Але є невеликий мінус. У них дуже сильний хітин у клітинах, та він майже не переварюється нашим організмом. Да. Оце з козликами чим хорошо, що можна попасти просто на такезні величезні сім'ї і назбирувати. Але ми їх із-за того багато і не беремо. Якраз по тій причині, що їх, якщо вони почалися, їх можна дійсно назбирати дуже багато. Ну що, друзі, по ітогам сьогоднішнього дня ми назбирали два кошики і пакет грибів.